Остання перевірка наших юнаків та дівчат, які змагатимуться у французькому Дівоні, відбулася на домашніх змаганнях з веслування на човнах класу «Дракон» на призи Феррекспо. За словами молодшого тренера команди «Драгонком Юність» Горішні Плавні Тетяни Клименко, юні спортсмени у Франції отримають перший світовий досвід. Тож як на домашніх змаганнях, так і на міжнародних, перед стартом у юнаків та дівчат завжди є невеличкий стрес.
Стресс есть всегда. Мы его преодолеваем как в Франции, так и здесь. Вот сейчас мы его преодолевали. Это старт, это всегда это испытание, это всегда, где бы это ни происходило. Но это, конечно, еще будет нас окрылять, что это будет Франция, что это чемпионат мира. Это будет вообще интересно и будет супер. Это опыт, в первую очередь. Это опыт. Мы посмотрим на других детей.
На змаганнях на затоці Барбара один човен зібрав 12 юних збірників із команди «Драгонком Юність» та ще 5 спортсменів з Києва. Разом вони виступатимуть на світовій першості у Дівоні.
Все очень хотят туда, очень интересно, как там будет. И все готовы там выступить хорошо и занять, ну, надеемся на призовые места.
До тренерського штабу збірної України увійшла тренер команди «Драгонком Юність» Інна Скляр, титулована представниця веслування на човнах класу «Дракон», неодноразова чемпіонка світу та Європи з драгонботу.
Две тренировки у них было в день, одна утром, другая вечером. Плюс дополнительно тренажер проходили.
Усього до складу збірної України увійшло 45 юних спортсменів із різних міст країни. Вони виступатимуть на кількох дистанціях. Серед суперників нашої команди збірні Австралії, Канади, Іспанії, Франції та інші. Як здобувати нагороди вищого рівня та конкурувати з іншими країнами збірна України продемонструвала на недавньому дорослому чемпіонаті Європи в угорському Сегеді. Наші земляки посіли там друге командне місце. Полтавщину представляли шестеро спортсменів з Горішніх Плавнів. Усі вони здобули нагороди різного гатунку. Троє з них – Дмитро Головацький, Олександр Ревенко та Олександр Федоренко – стали чемпіонами світу.
Это самые важные соревнования, по крайней мере, в моей жизни. Очень, очень сердце, можно сказать, болело за команду. Очень ну, тяжелые были гонки. Были моменты, когда думали, что уже все, не доедем до финиша. Ну, дух сильный у команды, ребята все подготовленные, поэтому одержали победу.
Были серьезные противники, было тяжко, но, как показал результат, мы заняли призовые места. И, в принципе, команда показала хороший результат. И будем улучшаться в дальнейшем. Посмотрим, что будет дальше.
Очень высокий уровень, очень высокая подготовка у всех спортсменов. Показали свой уровень, уровень достойный, боролись за свою страну, боролись достойно.
Після вдалого міжнародного виступу дорослої збірної України наша юнацька національна команда намагатиметься підтримати переможні традиції більш дорослих веслувальників та повернутися із нагородами світової першості.